Мікс дитячого одягу Primark, пов'язка, костюмчик на флісі, тепленький, нуль-три місяці, штанці і кофтинка. Кофтиночка. Деякі одежинки попадаються без бірочки. Це малючок. Гольфики два в наборі на нуль-три місяці. Штанці на флісі три-шість місяців. Костюмчик, кофтинка на флісі та штанці на вік шість-дев'ять місяців. Гольфик на нуль-три місяці. Штанці на флісі три-шість місяців. Реглан три-шість. Майже костюмчик дев'ять-дванадцять місяців. Штанці і вісімнадцять двадцять чотири кофтинка. Кофтинка на флісі. На флісі штанці шість-дев'ять місяців. Кофтинка три-шість місяців. Тепленькі штанці вісімнадцять двадцять чотири. Кофтинка на флісі двадцять чотири тридцять шість. двадцять чотири тридцять шість. Теплі лосинки. Тепла спідничка дев'ять-десять років. Костюмчик на вік дванадцять-вісімнадцять місяців. На шість-дев'ять. Штанці на двадцять чотири тридцять шість, двонитка з карманчиками. Кофтинка всередині фліс чотири-п'ять років. Лосинки тепленькі. На двадцять чотири тридцять шість місяців. Штани на флісі вісімнадцять двадцять чотири. Худі на замочку, всередині на флісі двадцять чотири тридцять шість. Штанці на сім-вісім років тепленькі. Худі на флісі на вік дванадцять-тринадцять років.
Я смажу соковиту котлету із фермерської яловичини. Але іноді бургери набридають.
Лосинки тепленькі
Смажу соковиту котлету із фермерського.
та платічко трикотажне десять-одинадцять років.